Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі! Ви дивитесь веселі саморобки, а мене звати Тута. Я довго думала, що б такого зробити, щоб вам було і цікаво, і корисно. І згадала, що ми з вами давно не робили закладку для книжки. Тому сьогодні ми її зробимо ось таку закладку. Зробити її дуже-дуже легко. А щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір, ну або звичайний, ножиці і клей, і простий олівець, і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! Для того, щоб зробити таку закладку, потрібно взяти або картон, або дуже щільний папір. І намалювати дві смужки шириною півтора сантиметри, а довжина тридцять сантиметрів. Ось так. Я зробила позначки і з'єдную їх. І маю дві рівнесенькі і однакові смужки. Коли намалювала, вирізаю. Ось так обережно. І головне, щоб все було рівно. Дві помаранчеві готові. Потрібно зробити ще дві смужки, але вже з іншого, з іншого картону. Я взяла блакитного кольору. І так само робимо дві смужки шириною по півтора сантиметри, а довжиною тридцять сантиметрів. Дві смужки намалювали і вирізаємо. А я зробила двох кольорів, а ви можете робити такі, як вам подобається. Дві помаранчеві і дві блакитні. Далі ми беремо дві однакові смужки і склеюємо між собою трикутником. Клеєм намастити потрібно лише ось тут, невеличкий куточок, і приклеїмо ось так трикутником. Притискаємо, і дві смужки ми вже склеїли. Третю приклеїмо поруч з блакитною. Ось таким чином. Так само намастимо лише куточок і приклеїмо поруч з блакитною. Другу помаранчеву приклеїмо ось сюди.
І вийшов майже трикутник. Двокольоровий, ось такий. Приклеїмо, слідкуємо, щоб лінія була ось ця рівнесенька. І коли все дуже добре притиснули, ось що має вийти з одного боку і з іншого боку. А тепер будемо плести нашу закладку. Згинаємо смужку всередину і другу так само до центру. Притискаємо. Так само робимо з помаранчевою. Згинаємо до центру з одного боку, затискаємо і з іншого боку. І таким чином потрібно сплести усі наші смужки до самісінького краєчку. В один бік і в другий бік. Ось так. І з другого боку до центру. Я зробила свою закладку з двох кольорів, але ви можете робити е, усі смужки одного кольору або різнокольорових. Тут залежить вже все від вашої фантазії. Ось що в мене вийшло. Залишилися малесенькі кінцівки. Притискаємо, а кінцівки відрізаємо. Можна відрізати двома способами. способами. Один спосіб – це ось такий, гостреньким куточком донизу, і склеїти між собою кінцівки. А другий спосіб – це зробити ось так, рівнесенько, як я. І так само потрібно склеїти кінцівки, щоб наша закладка не розвалилася. Так, зовсім трохи потрібно клею. Намастили і притиснули. І маємо дуже зручну і яскраву закладку. Супер! Наша закладка готова. Ось так дуже швидко і легко ми її з вами зробили. До речі, ви її можете зробити навіть на перерві і подарувати своєму вчителі е, або своїм друзям. І це буде чудовий подарунок. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Так, де ж я стільки книжок візьму? А, в мене є книжка одна, потім інша. Ого, а такої величезної книжки немає. Хм, надо буде купити.